Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Отже, вітаємо з перемогою. Як загалом враження від матчу?
В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу країну. Величезне вам дякую. По грі гарна гра, як у нападі, так і у захисті. 29 передач командних, відсоток трьохочкових. Ну, сьогодні, мабуть, найкраща гра по відсотку, по руху м'яча. Все виходило в нас, як тренер і казав, робили все це і все вилилось у грі.
Сьогодні суперник дав зіграти, чи ви все-таки були більш, як то кажуть, сильнішими і майстеровитішими?
Було бажання у нас кожна гра, ми виходимо грати та вигравати. Сьогодні, мабуть, і суперник трохи дав. Коли все полетіло, у хлопців з Рівного трошки опустилися руки, тому що все залітало, все, що можна. І у кінцівці продовжували цей темп і такий результат.
Я тебе традиційно запитую завжди, як тобі у Франківську атмосфера тут коли гра?
Все дуже добре. Погано, що ми з Говерлою не граємо, тому що трибуни, ну, на другі матчі без Говерли не так багато глядачів. Але Франківськ, як завжди, теплий прийом, тепле місто, у мене тільки дуже гарні спогади.
Дякую, з перемогою.
Дякую.
Ну що, Дмитро, вітаю з перемогою, такою впевненою, як загалом враження?
Дякую. Та ну, позитивно, що ми 70% триочкових забили. Я перший раз в житті бачу таку статистику моєї команди, тому дякую хлопцям, сміливо доводили м'яч, в принципі, і брали сміливо ці кидки. Тобто, як Геннадій Сергійович Защук каже, дограний м'яч завжди йде в кільце. Сьогодні так і було. Дуже багато м'ячів, які ми до цього доводили та не забивали сьогодні. Забили. За рахунок цього така перемога, в принципі, доволі легка в другій половині, так? Тому що в першій половині доволі у нас була така рівна гра, так, і за рахунок більше все-таки відсотка, але і по захисту добре хлопці працювали, тому з головою десь ми втратили контроль у другій чверті над грою трошки за рахунок молодості перших номерів, так, але в принципі у другій половині контролювали гру і довели до перемоги. 29 асистів, так, 70% триочкових. Дякую хлопцям, всіх з перемогою. Дякую хлопцям зі Збройних сил України, так, за те, що можемо хоч раз понаблюдати таку статистику в наших гравців. Якщо б не вони, в нас би цього не було, так, тому їм дякую дуже.
Дякую, Рівне, за боротьбу. Нас перемогою, будемо рухатися далі. Далі у нас дуже важкий домашній bubble, так, Запоріжжя, Дніпро, і будемо працювати, щоб виправляти ситуацію, особливо в грі з Запоріжжям, ту, яку ми програли, так, де якраз цієї впевненості в собі нам і не вистачило. Сподіваюсь, хлопці трошки відчують цю впевненість в собі більше і будемо грати, будемо намагатися вболівальника все ж таки радувати свого.
Дякую.
Дякую.
Отже, Олексію, завершився матч, підсумки ваші.
Підсумки, ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам за все, що вони роблять для нас. По-друге, хочу вибачитись перед вболівальниками, як Рівного, так і, ну, взагалі перед всіма баскетбольними вболівальниками, бо те, що ми сьогодні показали, це, ну, не таке, я думаю, не дуже приємно було дивитись. В Київ-Баскет, мені здається, ще ніколи в історії з таким відсотком не забивали, але вони кидали сьогодні дуже багато вільних кидків, дуже гарна реалізація. Ми дозволили це, ми зіграли сьогодні дуже погано. Ось і все, ось і підсумок.
Дякую.
Дякую.
Отже, пане Михайло, ваш підсумок матчу і загалом туру.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину, дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується сьогоднішньої гри, мене поки що немає роз'яснень з цього приводу, тому що зранку ще нічого, як кажуть, не предвіщало бурі. Мабуть, після вчорашньої перемоги хлопці десь, ну, я не можу сказати, що недооцінили суперника, тому що знаємо, що суперник дуже сильний і йде на другому місці, але з перших хвилин ми не виконували про те, що ми домовлялися, чому так ми будемо розбиратися. Ну і дали супернику зіграти свою гру. Не було нашого агресивного захисту, не було бистрого нападу, тому результат на табло закономірен. Ми дали розбросатися супернику. Я не пам'ятаю, щоб з таким відсотком влучання трьохочкових були проти нашої команди. Просто, просто не пам'ятаю. Але в всьому виновні в першу чергу ми самі. Дякую.